Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там і хатка. На город я завітав, овочі в торбинку взяв. Подивіться, а що в торбинки у зайчика? Як червоний світлофор на городі? Вірно, помідор. А який помідор? Вірно, він круглий. А якого він кольору? Вірно, червоного. Молодці. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни. Що ми дістали з торбинки? Так, морквини. А якого кольору морква? Вірно, помаранчева. Де ж поділись огірочки, їх нема, самі листочки. Що ми дістали з торбинки? Вірно, огірки. А якого вони кольору? Вірно, зеленого. Пропоную пограти в гру «Чого не стало». Подивіться, будь ласка, на картинки, заплющуйте очі. Чого не стало? Вірно, огірків. Ще раз заплющуйте оченята. Чого не стало? Вірно, помідора. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей!